Ініціатором заходу виступив Житомирський міський парламент старшокласників. Його ідею підтримали у 14-й школі. На подвір'ї закладу всі учні об'єдналися, створивши карту України.
Я вважаю, що це гарне рішення, адже цим ми виражаємо свою солідарність зі всією Україною, з сходом, заходом, з північчю і півднем, і показуємо те, що ми єдині.
Діти тримали у руках сині й жовті кульки, а також національні прапори. Масовим стало виконання державного гімну. Відчувався справжній дух патріотизму, єдності і незламності. Участю в акції учні продемонстрували єдність України. Своїми діями вони проголошували, що наш народ єдиний і народний дух невмирущий.
Я вірю у невмирущість української нації і відстоюватиму свою віру всіма можливими способами, так як робили це до мене тисячі моїх предків і роблять це тисячі наших сучасників. Україна вічна, бо вічний її народ. Це доводить черговий раз її давня героїчна історія. Попри лагідну вдачу, українці – це сильний, витривалий, дружній народ, який здатен захищати себе, своїх рідних, співвітчизників і боронити свою країну.
Зворушливим флешмобом учні і вчителі школи хотіли засвідчити, що вони є українськими патріотами і ні за що не дадуть розірвати навпіл єдину квітучу Україну.
Від Карпатських гір до шахт Донбасу, від Херсонських степів до Волинських озер, від Синьоокого Полісся і до Софії Київської наша держава є єдиною, неподільною. Світлу сонцю радіють Буковина і Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа. А з карпатського літа лине голос трембіти. Це моя Україна, єдина, жива. Молюсь за тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав. Підставлю плечі, щоб єдину ніхто у світі не зламав.
Діти змалечку повинні виховуватися на патріотичній громадській позиції і пам'ятати, що це їхня земля, їхня мова і її треба берегти. А якщо ці принципи будемо закладати в них з маленького віку, то, ставши дорослими, вони ніколи їх не зрадять.